Вітаю тебе у просторі, де ти зможеш відпочити, де ти зможеш видихнути всі свої тривоги, напруження, біль, неспокій, страхи і все, що заважає рухатися твоїй життєвій силі всередині твого прекрасного живого тіла. Влаштуйся зручно. Бажано, щоб ти сиділа, можна на стільці, можна зі схрещеними ногами на підлозі, щоб тобі було зручно, щоб енергії циркулювали вільно. Ти можеш також влаштуватися в напівлежаче положення. Зроби глибокий вдих і видих. Продовжуй робити глибокі вдихи і видихи, відчуваючи, як на вдосі ти втягуєш в себе життєву енергію навколишнього світу. І з видохом ти відпускаєш, начебто ця енергія, жива енергія, проштовхує застояну енергію в твоєму тілі, проштовхує і відпускає, звільняє простір для нового, розчищує простір. Відчувай на вдосі, як повітря входить в твої ніздрі, проходить твою голову, спускається через шию, в руки, в груди, в живіт, спину, твій таз, твої стегна, коліна, голені, стопи, кожен пальчик стопи. І весь цей потік входить в твоє тіло, звільняючи, циркулюючи, проштовхуючи застій, застояну енергію, яка роками накопичувалася в клітинках твого тіла.
Глибокий вдих і видих. Ти можеш почати відчувати пульсацію в кінчиках пальців, долонях, стопах, животі. Ти можеш відчувати, як твоє тіло набирається цієї життєвої сили. І зроби такий останній цикл глибокого вдоху і видоху. І відпусти дихання. Відпусти цей потік у тому темпі, якому йому зручно рухатись. Зверни свою увагу в область серця. Відчуй, скільки енергії зберігається в твоїх грудях, в твоєму серці. Ти можеш навіть пальцем доторкнутися до точки між грудьми, щоб тобі легше було утримувати увагу. І з цією увагою просто відчувай, відчувай, як потік енергії закручується в область серця, як вихор красивої зеленої енергії, як хвилі моря. Дихай в цю точку, дихай в цю область і дозволяй всьому бути.
Дозволяй своїм почуттям підійматися, можливо, образами з минулого, будь-яким образом, будь-яким картинкам. Просто спостерігай, не реагуй на них, дозволяй їм бути, дозволяй їм протікати крізь тебе. Вони не вороги, вони енергія, енергія життя, яка хоче пройти через твоє серце, прожити через твоє тіло. Відпускай зайве напруження в області серця. Давай туди увагу з легкістю, природнім шляхом, найбільш простим для тебе. Ми певний час побудемо в тиші, щоб ти змогла краще з'єднатися з своїм сердечним простором. Я продовжую бачити море, прекрасні хвилі, які живлять твою жіночу природу, які існують, бо вони не можуть не існувати і дарують стільки життя і стільки любові цьому світу.
Вони вільні проживати будь-який шторм, будь-який штиль. Вони не думають, вони не підлаштовуються, вони просто живуть своїм єством, своєю природою, любов'ю живого. Відчуй цю енергію моря в своєму тілі, як ті хвилі поширюються із серцевої області в твою зону декольте, твою шию, плечі, потилицю, шкіру голови, лоб, очі, заповнює щоки, губи, підборіддя, спускається на твої плечі, по рукам, по ліктям, кожен пальчик, заповнюючи долоні, пульсуючи життям. Енергія моря продовжує стікати по твоєму хребту. Хвилі переливаються в твоїй спині, переходячи на зону живота, охоплюючи діафрагму, ніжно так розслаблюючи діафрагму і органи живота, м'яко граючись живою силою любові. Ці хвилі переходять в твоє лоно, в область малого тазу, твою матку, вагіну, Твої стегна, сідниці стікають по колінам, гомілкам, п'яткам, стопам, проходять в кожен пальчик твоїх стоп. І в тобі пульсує все це море, море живої любові, жаги до життя, натхнення. І ти не борешся з цією силою, ти дозволяєш їй бути, дозволяєш їй текти в твоїх клітинах, в твоїх тканинах, звільнюючи тебе від важкого тягара, непотрібного тягара, важких емоцій, відновлюючи живий потік, живий потік. І з кожним вдохом ти відпускаєш все більше ці енергії моря пульсувати в тобі, проходити навіть глибше, живити твої тканини, твої кістки, твоє глибше нутро, яке не можна побачити живим оком, яке навіть не має фізичної форми. Але ти знаєш, воно там. Воно там і воно сумувало за тобою. Так чекало, поки ти нарешті прийдеш сюди і відчуєш цю свою глибину, глибину своєї справжності.
Як важлива клітина джерела всього живого. Ти глибше, глибше поринаєш у себе, дозволяєш хвилям нести себе, довіряючи їх потоку, довіряючи силі життя, яка завжди піклується про тебе, яка завжди несе тебе в потрібному напрямку, в тому напрямку, який найкращий для тебе, для твого єства, твоєї прекрасної душі. Можеш відпустити руки ще більше, відпустити напруження в руках, в щелепі, шиї, внизу живота, стегнах, п'ятках. Видихнути ще більше розслаблення, ще більшу присутність. Дозволь собі колихатися у цих хвилях певний час. Дозволь собі відчути цю невагомість і легкість свого існування, приємну легкість існування, для якої ти була створена. Ти також можеш звучати, ти можеш видихати зі звуком, пропускаючи ще більше вібрації, відпускаючи ще більше напруження.
І дозволяючи ще більше простору і свободи, живій енергії текти в твоєму тілі. Ти можеш відчувати жар, можеш відчувати поколювання в тілі, навіть можеш відчувати певну тряску, як напруження звільнюється з певних ділянок твого тіла. Дозволяй цьому бути. Це природній процес очищення і наповнення тебе енергією. Можеш іще залишитися в цій практиці стільки, скільки тобі буде комфортно. Повільно, хитаючись на хвилях, прекрасних хвилях твого життя всередині тебе, кожної живої клітиночки, щасливої клітиночки, що вони наповнені, побачені, їх люблять. Коли ти відчуєш повне наповнення і певну приємність в цьому процесі, відчуєш, що тобі достатньо, ти можеш відкривати очі, порухати своїми пальцями, торкатися свого обличчя, грудей, живота, стегон, повільно відчуваючи свою присутність тут.
дозволяючи собі текти в цьому сповільненому русі і далі, в реальному житті.